Було три поранення. Тобто він захищав нашу неньку країну, було три поранення, не здався і відкрив йому бізнес. Має шиномонтаж, там балансування, все це інше. Але це, знаєте, це вже окрема історія. От, Олександр, розкажи, а як морально було, от коли там поранення, як ти це все переживав?
Я морально був до цього підготовлений. Тобто те, що було там, те лишилось там, а тут це вже інше життя.
Да? Тобто тут інше життя. Все-таки важко це психологічно. Тебе хто підтримує? Близькі підтримують?
Дружина.
Дружина підтримує. Хотілося б і соціуму, щоб була підтримка для таких людей. І як, ну, але може і не треба виділятися, знаєш, щоб не це жалості не було такого. Все те, що було, то було, як ти кажеш, ти його там залишив, ти тут почав як бізнесмен, ти маєш навики, досвіду там в цій сфері, ти маєш 10 років. Тому, звісно, що буде приємно, якщо будуть приїжджати, знаючи там, просто привітатися, поспілкуватися, щось теж розказати, тому що все закінчиться, але життя продовжиться.